Я Сірий Святослав, псевдо моє Хоробрий, боєць вже бригади «Азов», артилерист. Я знаходився на нашій базі біля Маріуполя. От, звичайно, він розпочався, так як і всі, для всіх, з бойової тривоги. От, але ми розуміли, що як мінімум буде загострення, скажімо, на східних рубежах, так, були готові до якихось перших, перших дій для оборони. На той момент ми вже були зібрані, нам буквально близько за півгодини від підняття бойової тривоги вдалося вже абсолютно зібрані з всіма необхідними речами, бойовими порядками саме моєму підрозділі вирушити в сторону Маріуполя, куди ми і поїхали. Тому буквально з самого ранку, вже від самих початків ми знаходились в місті. Були на окраїні, от там е, такі тимчасово розквартирувалися і очікували подальших вказівок, тому що ну, для всіх це все було шоком, те, що на нас рухалось, так, і відповідно наше керівництво планувало ці всі речі. От, і ми спочатку трошки побули там, тому що не було зрозуміло вже на той момент, з якої сторони буде ворог іти, так, бо він підступав і з тої, і з тої, і з тої, де він в першу чергу буде наносити удар. От, ми так покатались по місту, вибирали різні позиції, оглядали. От, так, так пройшов, по суті, перший день в постійних роз'їздах і зупинках на напрямках, де були можливі прориви. Майже весь час, крім, крім того часу після поранення і до виходу, по суті, я тільки місяць, останній місяць знаходився на Азовсталі, на, на бункері медичному, а до того це в основному були спочатку позиції на правому березі Маріуполя, а потім позиції на лівому березі Маріуполя, і, по суті, там знаходився аж до поранення і до того моменту, поки всі не зайшли на Азовсталь. Ну, до того моменту, поки була можливість працювати саме з гаубіци. От коли гаубіцю розбомбили, то до нас на бункер прийшли і кажуть, треба шість добровольців в піхоту. Ми такі, ну ми, ну а що ще робити? От, по суті, я своєю групою, ми були перші добровольці з артилерії, які пішли в піхоту. Ще буквально це, це відбулося ще шістнадцятого березня. Ми утримували позиції на лівому березі Маріуполя, на окраїнах біля сміттєзвалища. От, і вже в останні дні, це було за декілька днів перед тим, як всі зайшли на Азовсталь. От за декілька днів до того нас вже почали там дуже активно проривати з постійними артпідготовкою, з постійними боями в день. От, і до моїх хлопців, які знаходились на спостережному пункті, до них зайшли в приміщення, зайшов в приміщення противник, от, і вони попросили вогневої підтримки, щоб ми прийшли і зачистили це приміщення. От я з групою вийшов для того, щоб їм допомогти відбити там ворога або принаймні їх звідти безпечно вивести. От і саме момент цього маршруту, бо дорога до них була нелегка і досить довга по мірках переднього краю. От, і саме по дорозі е, Почався артобстріл з вісімдесят другого міномета, от, мене і товариша було поранено. Це було уламкове поранення, так, там двох ніг і там трошки поясниці, руки, тобто дрібні уламки, але інколи дрібний уламок може зробити більше біди, ніж великий, от, тому в мене таке трапилось. Не дуже великий уламок, але він перебив артерію, була артеріальна кровотеча на нозі, от, якщо б я собі якісно і вчасно не наклав турнікет, то могло б закінчитися дуже швидко в той момент. І погано було те, що тоді засоби зв'язку вже були дуже обмежені, їх було дуже мало, і ми пересувались без цих засобів зв'язку. Відповідно, по місцю повезло, що ми зорієнтувались, змогли відповзти в легеньке укриття, змогли надати собі першу медичну допомогу. От, я наклав турнікет собі, потім побачив, що товариш турнікет не докручує, бо вже починає втрачати свідомість, допоміг докрутити йому. Запитався, як він, чи він може там якось пересуватись, рухатись, бо з цього місця потрібно відходити, тому що, ну, точно буде продовження. От, я зміг відповзти до найближчої позиції, до хлопців, де якраз був бій, і принаймні тоді ми змогли вже повідомити про інцидент, який стався, щоб розпочати процес евакуації. От, ну і згодом на цій позиції ще було півтора години бою, і потім ми ледве дуже важко вийшли з цієї позиції до ще одного найближчого укриття. От я ж звітом е, мене спочатку на К С П евакуювали, потім вже на медичний госпіталь, на Залізяку, на Азовсталі. Е, там, можливо, було декілька прильотів. От найжорсткіші прильоти, вони були е, в кінці квітня, на початку травня. У нас тоді було, що було багато жертв, нас абсолютно завалило, тобто, що не було виходу на землю, нас декілька годин відкопували хлопці ззовні, щоб хоча б був маленький просвіт, щоб хоча б можна було там заносити поранених, приносити провізію і взагалі комусь виходити. От, то так, в той момент я знаходився на місці, і один, напевно, з найважчих моментів всіх, що було. Не так страшно за себе, як за те, що на бункері на той момент знаходилось близько чотирьохсот людей. Сам бункер, він не був великий, ну, він не був розрахований навіть на половину кількості, яка там знаходилась. І найгірше те, що більшість хлопців там було важко поранених і лежачих. Тобто, якщо б, не дай Бог, ФАБ один і другий впав там декілька метрів вправо-вліво, то це могло закінчитись дуже сумно і фатально. Найважче, що було, це, звичайно, втрачати друзів. Це найважче. Е, най-, також е, важко прощатись з рідними. От, з рідними прощався не раз, бо, ну, було якесь таке внутрішнє відчуття, що воно може все закінчитись тут. І, скоріше за все, так і буде, тому Це, що ми вижили, це, звичайно, чудо. Спілкуватись було важко, тому що, ну, майже там з перших днів березня пропав зв'язок. От, в основному зв'язок був тільки на бункерах вже, коли пізніше туди доставили обладнання. Ми, оскільки були на позиціях, зв'язку майже не було і доводилось, ну, я писав або другу на телефоні, який потім йшов, це відправляв, або писав записочку на папері і передавав, і потім вже на якомусь бункері хтось їх набирав, тому, е, певно, з першого березня, ну, вдалося зідзвонитись там на коротко, на хвилину-дві, ну, певно, ну, рази два з дружиною. А, ну, чуть-чуть більше було відправлено повідомлень, але все одно, тобто там раз в тиждень, може і рідше. І це так небагато, що живий, здоровий, все гаразд, ви живі, здорові, вони там так. От, та, було три таких моменти. Це була середина березня, початок квітня і вже кінець квітня, що писав такі прощальні повідомлення, вже великі. От. Недавно якраз перечитував, набрався якоїсь сміливості. От я ніби пам'ятаю трохи, про що писав, але треба було трохи себе перебороти, щоб ще раз це перечитати, тому що кожен раз згадуєш цю атмосферу, про яку писав ці повідомлення, і воно така їдка. Загалом писав про те, що що б не сталося, всім потрібно на цьому не зупинятися і продовжувати жити далі. Якщо у мене все закінчиться, це не означає, що повинно щось закінчитись у всіх. Обов'язково продовжувати боротись, перемагати, мстити і пам'ятати. От. Ну і про те, що дуже шкода, що багато чого хорошого не сказано, не дороблено і, можливо, такої можливості більше не буде. От, на щастя, можливість реалізувалась, і все, що не сказане і не дороблене було тоді, зараз надолужуємо. Коли ми були на цьому сумнозвісному мості, де виходили, де сідали в автобусі і відправлялись в Оленівку, то там стояли воїни так званої армії Д Н Р, які сказали, що ми вас чекали вісім років. Відповідно, оскільки вони нас чекали вісім років, так вони і до нас ставились. Тому що саме добровольчі, ну, Азов, в принципі, є найбільшим ідеологічним ворогом, напевно, всієї їхньої машини. А, і, відповідно, всі добровольчі батальйони. Тобто Азов, Айдар, Донбас, е, Правий сектор, всі хлопці, які попадали з цих підрозділів, котрих брали в полон, їх е, вирішували катати по найгірших умовах. По підвалах, морити, допитувати для того, щоб е, ми, коли повернемось, не те, що не змогли там повертатись на службу і будучи вмотивованими і хорошими професіоналами, а щоб ми не могли нормально жити. Ну і там хотіли зламати як фізичне здоров'я, так і морально-психологічний стан. Тому застосовувались всі такі речі, які можна було колись читати в книжках про допити ен ка ве де і репресивну роботу червоної системи. От в деталі вдаватись не будемо, але, скажімо так, вижити можливо, Е, не було якихось критичних моментів, принаймні з того, що там я бачив там біля мене, щоб комусь там щось спеціально ламали або відрізали, там такого не було. Але вони знають, як робити так, щоб було боляче і не травматично. Це починаючи від обмеження там в їжі, воді, доступу там до медикаментів, самого режиму утримання, закінчуючи постійними спробами там дезінформації, розповідей, що України вже нема, Україна розпалась, там схід, Західну Україну забрала Польща, ми вже там майже в Києві, вас ніхто не чекає, за вас ніхто не бореться, ви там програєте, всі, хто там прифронтові області, там Запорізька, Дніпровська, Херсонська, інші, там, тим, в кого там родичі, їм взагалі дуже не повезло, бо там живих майже ніхто не лишився. От, звичайно, ти повністю відрізаний від інформації, але, ну, все-таки у нас е, є критичне мислення, так, і ми ці речі розділяли, розуміли, де, де нас хочуть переламати і щоб, ну, зробити так, щоб ми впали духом. День навіть не за місяць чи не за два, день дійсно проходить як за рік. Ти прокидаєшся о шостій ранку, тебе піднімають, і ти стоїш весь день аж до відбою, до десятої вечора. В тебе не може бути ніяких особистих речей. Навіть не завжди можна було розмовляти, хіба пошепки. От, ну, про якісь там справи, якусь там роботу, ну, там якусь мінімальну, так, чи якісь там е, шашки, чи шахмати взагалі мова не може йти. І ти кожен день прокидаєшся з тим, що в будь-який момент е, там комусь може щось вистрілити, і може початися якась там одна з їхніх силових акцій, які бували, ну, мали регулярний характер. От і ти встаєш з думкою про те, що от пройде сьогоднішній день тихо чи не пройде. І, відповідно, це от відчуття, воно ще робить більше так, що час іде. От дадуть тобі е, їжі хоча б так само, як було вчора, чи дадуть менше, чи взагалі не дадуть. Там буде сьогодні вода, чи не буде сьогодні води. І ці речі, вони просто оцей от день розтягують в рік. Звичайно, дуже багато мислили на рахунок того, яка динаміка відбувається на фронті, як ми там відбиваємо, не відбиваємо наші території, що так чи інакше треба перемогти. Тобто, що там з рідними. Ну і ненависть, та ненависть, яку вони ж своїми діями в нас виховували для того, щоб вони думали, що цими методами вони нас там ламають, так, і ніхто більше нічого хотіти не буде, але воно навпаки там тебе загартовує, і ти з величезним багажем досвіду виходиш звідси, чуть-чуть відновлюєшся і можеш робити смерть ворогам таку, що ого-го. От, і про це теж думали. Думали багато, бо все-таки інколи якісь чутки проскакували. Наприклад, ми там звичайно, пізніше, але знали, що звільнили Херсон, знали, що звільнили Харківщину. І ми от сидимо і думаємо, от ми тут сидимо, там нічого не робимо, тобто, ну, ми, ми без... не корисні взагалі. Що ж відчувають ті хлопці, які там звільнили Херсон, там звільнили Харківщину, ну, які це відчуття? Тобто ти їх, ну, шукаєш, прагнеш, і тебе гризе те, що, ну, ти сидиш без діла і взагалі не можеш ні на що не впливати, і ти, ну, абсолютно не підвла-, ну, мається на увазі, е, не знаєш, що будеш завтра, і від тебе абсолютно нічого не залежить. От. Дуже багато, дуже багато всього, як пов'язано і з особистим життям, так само і з професійним. От, тому що тільки таке надихає, тримає на плаву, бо ти розумієш, що тобі є заради чогось жити і є до чого прагнути. Я думав, що нас просто перевозять, бо нас постійно там страшили, що хто там буде особливо нечемний, так, його перевезуть в Таганрог. От я чомусь, там у нас якраз така група була, що я щось думав, що нас везуть в Таганрог. От, нас дійсно везли в той напрямок, от, але перед самим Таганрогом ми звернули на аеродром. З цього, і коли побачили авіаційні плити, то дуже здивувалися і, в принципі, аж тоді вже трошки зрозуміли, до чого воно все йде. От потім, коли сіли в літак, дуже довго летіли. Я думаю, блін, ну може Туреччина. От, виходимо з літака, а там так холодно, думаю, ні, <laughs> точно не Туреччина. Тобто, ну, тому що ти ж нічого не бачиш. От, я кажу, головне, щоб, ну, не Сибір. Часто питають в приватних розмовах, от, що перше зробив, що там найбільше сподобалось, там, чи що найбільше хотів. Ну, ти настільки здивований, все на купу, ну, в прострацію, ну, тебе просто там водять за руки, все дають, тут їсти, тут фотографуватись, тут курити, тут пити, тут дзвонити, і ти тут їхати, і ти от просто, ну, я не знаю, я, ну, настільки був розгублений якось, ну, було одне єдине відчуття, що, на, здається, я вдома, і це круто. Все в дуже яскравих красних тонах. От, таке враження, ніби, ну, ти між минулим життям і теперішнім життям прожив ще одне ціле життя, там будучи. От, і тут, е, ну, воно все таке яскраве, все таке класне, домашнє, е, добре. Ну, от як довго вдома не був і до хати заходиш, і такий, блін, клас. От, де б не був, де завгодно дуже класно, але вдома найкраще. От, от саме, саме це відчуття. Хотів поїхати в гори. Найбільше, не перше, що хотілося зробити, бо, кажу, воно і снилось, і хотілося, і планувалось, тому що гори, вони такі темні, загадкові, це завжди випробувані, вони такі дикі, от, скажімо, там якось найшвидший ресурс відновлюється, ну, принаймні в мене. От, тому ми з дружиною одразу і поїхали, і дійсно так воно мене ну, дуже навіть на ноги поставило в моральному плані і дало трохи сили. Е, зараз у мене буде реабілітація ще. От, і після реабілітації, так, я повертаюся до виконання своїх службових обов'язок, обов'язків в рідний підрозділ, в Азов, в артилерію. Тому буду продовжувати свою справу вже з новим досвідом, з натхненням і теж надолужувати те, що не встиг за цей рік.